Ось які вони пригоди задоволеної альпаки. Дуже задоволена, бо доріжка є, гарна. Тож можна собі пострибати куди завгодно. Сонечко є, світить гарно, файно. А ну, куди вона там видивляється? Куди вона хоче піти? Подивимося ми. Угу. Дивиться вона все ж таки у травку. У травичці так гарно. Дуже гарно. А подивимось далі. Угу. Та, то таки подобається їй у травичці. Добре. Там теж є стежка, є куди піти. Подивитися, задивитися на осінню красу. Та, альпака? Бо задоволена ж альпака. Звісно, що задоволена. Сонечком, красою.